Слава Ісусу Христу, слава Збройним силам України, слава Україні! Доброго дня, підписники, гості мого каналу. Ось прийшла робота для станочка. Будемо працювати, виготовляти слідуючу деталь. Є така заготовка, не знаю, що з неї вийде. Ось така вона. Ще одна. Ось така <laughs> карява, горбата. Не <clears throat> знаю, що вийде, але поставив сюди, трошки якось виміряв. Ну, мені треба сточити звідси. Десь на скільки мені треба? Ось так десь. Тут в мене в середньому 35, мені треба 28. Думаю, якраз нормально буде тут 28. Треба буду робити такі кріплення до гортача. Був у мене гортач на картошку. Ось такі буду кріплення робити. Тільки ось буде з цього в мене гортач. Потім покажу, може, на каналі буде відео, з нього будемо щось майструвати. Бо був це гортач під картоплю. Прорив рівці, картошку покидав, загорнув і все. А зробив з нього культиватора, бо тут були колеса, і воно трошки мені не грало. Поворот, і воно тікає. Треба робити гортачі, щоб були возле коліс, зразу за навіскою. Раз, два, три і вперед. Ну, потім відео про культиватор, кому цікаво, то я ще зніму і розкажу. І картоплю гортача. Це в мене такий на, ну, як то кажуть, ще в роботі буде каток за культиватором цеплятися. Ну, це потім. Це мені треба такі вуха до цього зробити. От зараз буду пробувати виточувати. Ось так виляє. <laughs> Не знаю, що з нього вийде, але щось будемо пробувати. Ну, трошки виходить зрівняти.
Добавляємо міліметр. По міліметру і вперед. Зараз поміняємо місцями, тут буде проточено более-менее. І буду точити з цієї сторони. Тут треба мені розмір. Ну, ось так поки виходить. Обороти в мене 660, 665. Ну, не знаю, може, більше треба ставити. Поки ми на таке працюємо. Ось така заготовка з раковинами. Це колишні вози. Задня ось. Що такий віз колись на колесах їздив. Тут було продовження. Квадрат такий 40 на 40. А це десь в возі кріпилося, а тут була оська. А, тут гайка закручувалася, це оська на колесо. Кругла така вона десь в кузні клепалася, мабуть. Завкруглилася і все, і так воно їздило. От, а ми його сьогодні <clears throat> ось так зараз зажмемо, закрутимо, виміряємо. І тут нам ще треба 4 см. 40 мм. От ми його тут його чик. І це одріжемо і сточимо на 17 мм. Ой, зажав так ця вже рівніше крутиться. Щось трошки в кузні знали. <laughs> Ось так. Ось відміряли так, як треба по розміру. І відрізаємо, підсунули найближче до кулачків. О, і прорізали чуть назад, до другої сторони. Підвели і опять вперед. Щоб затискали, розтяжку затискали. Ось так і працює.
І ось тако не дорізаючи трошки. Бо не знаю, і вроді би різця рівно виставив, але ой, гаряче, тяжке. Але отак от ломою. Трошки проточив тут, а щоб може щось якусь шайбочку виточити з нього можна було. Щоб зажати можна підперти трошки. Таке. Ось тепер будемо виходити у норму деталі. Відрізали по краях. Зараз звідси 4,5 см, 45 мм. Звідси заточу і там 7,5 см. Хоча токарів повинно все бути міліметр. Наскільки я знаю. Казав мені, вчив дід, він де токар. Ось так. Ось тут вже беру по 2 мм. Взяв, автоматична подача. І вперед. До 12 мм. Ну і там з цієї сторони до 28 дожену, і вже покажу готову деталь. Ось другий проход теж 2 мм. От така получилася деталька. Ще просверлимо тут отвір, щоб стопорилося, коли не йде тяга, сюди находить, і тут стопоримо. А це приваримо ось так. Ось так буде приварена сюди. Варена, просверлений отвір, з двох сторін варений. Це ж стопорна така штучка. І буде гортач для картопель. Ось такі діла. Все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, слідкуємо за відео. Будемо старатися робити багато нових та цікавих відео. Все, до зустрічі. Все буде Україна!